Слава Україні! Сьогоднішній захід нагородження найвищою відзнакою Міністерства внутрішніх справ вогнепальною зброєю ми проводимо тут, в найсвятішому місці України, біля стін Святої Софії. Я хочу від себе особисто, від президента України Володимира Зеленського, від імені всіх гілок влади, тут присутні представники нашого українського парламенту, подякувати вам за честь, за доблесть, за відвагу і за мужність.
Від імені своїх колег, народних депутатів, від імені Комітету з питань правоохоронної діяльності, від себе особисто хочу подякувати за той важкий труд, який ви робите кожного дня. Ми знаємо те, що ви кожного дня бороните нашу державу. Честь вам і хвала. Дякую.
За високу професійну майстерність, проявлену особисту мужність та відвагу, стійкість та рішучість при виконанні військового та службового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації, бездоганне служіння українському народові нагороджено.
Сьогодні ми нагородили найкращих представників Національної поліції, Національної гвардії, прикордонної служби найвищою відзнакою Міністерства внутрішніх справ вогнепальною зброєю. Біля стін Святої Софії ми спеціально вибрали це місце, спеціально говорили з хлопцями і дівчатами для того, щоб відзначити, що ми змагаємось, ми боремося саме за цю святиню, за ці цінності, які є і були тисячоліття на нашій землі.